Всім добрий день. Я є в Брюховичах, вулиця Широка, в житловому комплексі Грінвуд три і маю в продаж комерційне приміщення. Давайте я вам його покажу. Ось так у нас будинок виглядає, вже вікна встановлені, скоро будуть в комерції вікна встановлені. Це у нас перша секція, комерційне приміщення площею сто сімнадцять кома сім метра квадратних. Так, є в нас буде вхід сюди і є ще вхід збоку. Зараз, зараз. Ось у нас. Ще є тут вхід. Давайте з цього входу зайдемо. Тут будуть великі гарні панорамні вікна. Межі приміщення ось ідуть, бетон іде. І ось попри оці два стовпці, тут буде стіна. І отак буде замикатися. Тут у нас є вент-канали. У цій стороні буде вимурована стіна під санвузол. Ось так виглядає комерційне приміщення. Поки що в такому стані, але скоро воно вже буде завершене. Кого зацікавило в Брюховичах комерційне приміщення площею сто сімнадцять і сім метрів квадратних, прошу звертайтеся, продаж без комісії.